Добрий день! Я Михайлик із Харкова. Сьогодні я буду читати «Зниклий автомобіль Desoto» із книги «Зниклі автомобілі. Історії злетів і падінь легендарних автомобільних брендів, яких більше немає». Desoto автомобіль у маси. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році американський бізнесмен Волтер Крайслер заснував нову автомобілебудівну компанію. Згодом його прізвище стане всесвітньо відомим брендом Крайслер. Але й перші кроки були дуже впевненими. Фірма досить швидко зайняла місце в одному ряду із лідерами того часу General Motors, Willys Knight і Studebaker. Причому компанія Chrysler спочатку не обмежувалася випуском машин тільки під своєю назвою. Під її дахом перебувало багато відомих марок: Plymouth, Imperial, Eagle, Ram, Jeep і Dodge. У цьому списку знаходився герой нашої розповіді Desoto. Нову марку назвали на честь іспанського мореплавця Ернандо де Сото. Він прославився своїми походами в Північну Америку і тим, що першим з європейців перетнув річку Міссісіпі. Отже, завдання ставилося таке: забезпечити масовий випуск легкових автомобілів середньої ціни. А в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році було представлене успішне рішення – модель Desoto Six. Цінник у вісімсот сорок п'ять доларів на якісному товарі привернув загальну увагу. Тільки за перший рік продажі перевищили позначку у вісімдесят одну тисячу автомобілів. Цікаво, що новинка особливо сподобалася таксистам. Викликаючи такси, американці точно знали, що за ними приїде Desoto. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках машини Desoto дещо подорожчали. Були спроби освіжити дизайн. Наприклад, модель Airstream приміряла на себе оптичні форми. Але тоді новий наряд не сподобався публіці настільки, що обсяги продажів знизилися майже вдвічі. А ось інше технічне нововведення, заховані в крилах фари, автолюбителі зустріли з більшою радістю.
У післявоєнний період справи компанії складалися досить успішно. Автомобіль з упізнавальним зображенням конкістадора Ернандо на емблемі в американських фірмах зустрічається так само часто, як і на американських дорогах. Однак на кінець тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років попит на автомобілі середньої ціни різко знизився. Погані показники продажу псували настрій керівництву компанії Chrysler. У результаті було ухвалено рішення, що Desoto більше не потрібен. До того ж, підготовлена на тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік модель Chrysler Newport уже була готова зайняти спорожнілі без Desoto зали автосалонів. Існування марки Desoto було нетривалим, трохи більше тридцяти років. Однак весь цей час автомобілі компанії добре продавалися і залишили автолюбителям чимало добрих спогадів. А ось це автомобіль Desoto Firefly Adventure Corn Coupe. А також для нього є опис. Firefly був представлений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році як флагманська модель Desoto. Він був ширшим і довшим, ніж попередні моделі, і оснащувався двигуном ві вісім потужністю двісті кінських сил. Трансмісією керував важіль Flight Control, розташований на приладовій панелі. Автомобіль важив одну тонну вісімсот п'ятдесят кілограм і коштував три тисячі п'ятсот сорок чотири долари США. До побачення! Зустрінемось у іншу суботу о дванадцятій нуль нуль.